Багато знайомих було з Азова. Хлопці кажуть, є такий момент, можна вписатись в двіжуху. Я кажу, в яку? Ну, можна полетіти на Азовсталь.
Він пройшов шлях від строкової служби до командира артилерійського взводу. Позивний «Крот», військовослужбовець тридцять п'ятого Сумського полку Нацгвардії України. Після завершення контракту повернувся до цивільного життя, працював у Польщі та коли ворог знову ступив на українську землю, не вагаючись, повернувся, щоб захищати батьківщину. Сьогодні він говорить про бойовий досвід, втрати і мрії.
До війни я проходив також військову службу. З двадцятого року я вже на службі. Став свій перший контракт піврічний, і ми вирушили на виконання бойових завдань в зону ООС. Місто Слов'янськ, Краматорськ і наступні міста. Почалось повномасштабне вторгнення. У мене вже мені хлопці зателефонували і кажуть, що у нас вже почалась війна. Я недовго думаючи, якось зателефонував нашому там керівництву в Польщі, кажу, мені треба гроші, я вже їду на війну. Мене не хотіли там відпускати, не хотіли кошти віддавати. Ну, якось ми вже домовились, мені віддали кошти, я купив квитки з Гданська до Львова. І вже тоді, як прибув в Україну, вже почалась сама історія. І як потрапив до командира взводу свого, він мені сказав, обирай собі позивний. Ну, я недовго думаючи, кажу, ну, нехай буде Крот. А він каже, та ні, каже, ні, ні, я такого не люблю, каже, я не хочу, щоб в тебе був такий позивний, давай зміню. Я кажу, я з принципу змінювати не буду, так воно і залишу.
Тобто про рішення повернутися довго не думали і чи повідомили відразу рідним про своє рішення повертатися?
Тут, знаєте, такий е, самий цікавий момент був з повідомленням близьких, що я повертаюсь в Україну, його не було. Е, я просто е, зараніше зробив там декілька фотографій з будівництва. У мене там, як мама питала, там, ой, ну як ти там працюєш, як там робота, я їй просто скидаю фотографії. Сам вже тут на підготовці в Запоріжжі, ми вже готуємося. І саме такий був момент, коли ми вже вирушили на виконання бойових задач, так як ми не потрапили вже на сам Маріуполь, ми вирушили вже в виконання бойових задач на кордон Запорізької і Донецької області, в село Велика Новосілка.
Е, Як ми вже вийшли туди, е, зв'язок е, ще був, коли ми добирались, бо були старлінки там, е, а вже як на самій позиції ми виходили, вже там нічого зв'язку не було. І так ми вийшли вже на позицію, ми там пробули десять днів. Ну і, звісно ж, був без телефону, без зв'язку. Уже ж там хвилювання десять днів. Потім уже на одинадцятий день, коли нам пощастило вийти, нам уже ми ж забрали свої телефони, там все, вже до інтернету підключились. У мене просто був телефон, я його ввімкнув, і він мене просто не міг вимкнутись від того, що скільки повідомлень, дзвінків, всі мене там шукали, подали близькі в якийсь розшук, там зниклих безвісти. Я ж тоді первим, першим дзвінком телефоную, кажу, у мене все добре, я вже в Україні, ми воюємо, кажу, у нас все чітко. А, ну да, трішечки, звісно, отримали на горіхи, як то кажуть, ну, то таке вже. Ми, кажу, якось так вийшло. Так що, якось так.
Так, рідні й дізналися вже про вашу зміну геолокації.
Так, так, вони вже дізналися, потім я вже розповів, що я приїхав, і я вже в Україні не один день, я вже близько місяця, кажу, ми вже воюємо. Вони не були дуже раді, звісно, ну, були там конфлікти. Ну нічого, ми все згодом уладнали, вже змирились, а що ж вже робити? Вже ж не повернешся назад.
Як наразі ситуація з кадрами у війську? Я розумію, що є нестача, але як її можна подолати?
Стосовно нестачі, це ніхто не приховує. А з подоланням тут теж такий складний момент. Людей потрібно мотивувати от більшу частину. Просто ми проводили такі соціальні опитування там серед такого населення місцевого. І всі більшість за те, щоб було пільги, це в першу чергу, в другу там грошове забезпечення більше, тому що з грошовим забезпеченням ні для кого не секрет, трішечки халепа. І люди дуже хвилюються за своє здоров'я, за своє життя. Але як ми, ми прийшли в двадцять другому році, і в нас був жарт, ми не за гроші, ми тут воюємо за тушонку. Просто в нас був такий прикол. А зараз люди дуже хвилюються про грошове забезпечення і про своє життя, яке буде в майбутньому, про їхнє забезпечення і хто про них протурбується. Коли вони будуть ветеранами, там, ветеранами з, без кінцівок, особливо це дуже людей хвилює, бо в них відразу там виникає питання, кому я буду потім потрібен. Це такий момент, ну я це все розумію, звичайно, але є багато зараз програм, у мене теж багато знайомих, багато друзів, які зараз є хто без ноги, хто без руки, їм вже поставили протези.
І деякі з них продовжують виконувати бойові задачі. І не на тилових посадах. Навіть є штурмовики з протезами. І це, я рахую, це дуже достойно.
Очолюєте посаду командира.
Так.
Що є найскладнішим на цій посаді?
Знаєте, найскладніше на посаді командира, е, дуже можна виразитись так, відповідальність за людей. Це таке саме головне, е, це все висить на тобі, е, тому що ти відповідаєш за людей, за багато техніки, за майно. Е, ну, техніка і майно то все таке, а головне люди. Це треба підготовка людей, забезпечити їх потрібним всім для виконання завдання. В принципі, саме складне – це знайти спільну мову з людьми, бо характери у всіх різні і дуже складно буває знайти підхід до людей. Ну, в мене, в принципі, завжди вдавалося знаходити підхід до людей, бо я починав так само з курсанта, солдат, командир відділення, молодший сержант був. А командир відділення – це сама найскладна ланка відповідальності, бо в тебе є, є десять підлеглих, за яких ти відповідаєш, а то, можливо, більше. І, ну, дуже складно знаходити спільну мову, але бувало таке, що відразу знаходили спільну мову, бувало, що трішки не порозумілись, а згодом уже хлопці кажуть, ми були неправі, що тебе не слухали, так, це, це треба було робити. Так воно все і проходило.
Які якості важливі для військового, який служить в артилерії?
А, тут, як би мовити, сказати, такі є нюанси. Треба дружити з математикою. Це особливо потрібно для командирів гармат, для навідників, бо це орієнтування машини, розрахунки дальності пострілу, це все впливає на різні ці всі фактори. Виходить, зараз є такий планшет, є застосунок Крапива, яка все рахує за тебе, але все рівно треба якось підраховувати, і щоб було без помилок, щоб точно вражати ціль. І ще немало важливо, це фізичне, так би мовити, фізична витривалість. Це дуже головне, тому що снаряди вони важать до двадцяти кілограмів, і це все треба з точки А в точку Б принести. Від, так би мовити, відстійника, куди тобі його привозять, тобі там метрів сто-двісті треба це все в екіпіруванні пронести. І чим скоріше, тим краще, тому що тебе можуть помітити і можуть провести обстріл або просто прилетіти F P V-дрон, і може бути трішечки неприємно в цьому плані. Також фізична витривалість дуже-дуже важлива для артилериста в цьому плані.
Чим відрізняється на вашому досвіді війна до двадцять другого року і після?
Війна до двадцять другого року була більш позиційна. Там як такових дій штурмових, як зараз, не було. І на той час не було дронів. А дрони зараз дуже багато чого вирішують на полі бою, так як і F P V, і великі дрони, які доставляють і їжу, і провізію, і боєприпаси. Такого на той час тоді не було. Я навіть не пам'ятаю з двадцятого року там, до двадцять другого, щоб були якісь згадки про якісь дрони, там, по типу мавіків. Ну, хлопці колись казали, хто з чотирнадцятого року, колись бачили якийсь дрон, і то це було дуже, дуже в новинку, так би мовити. А вже після двадцять другого року, коли почали застосовувати дрони, війна дуже сильно змінилась і стало дуже, дуже складно в плані роботи навіть не тільки артилериста, а і піхотинця. Бо дрони F P V, вони зараз ще й з тепловим наведенням, там різні навороти, і зараз дуже-дуже важко від них сховатись. От так вона війна і, так би мовити, відрізняється. Дуже великий прогрес пішов в цьому плані дронів, і це що з нашого боку, що з боку ворога. Ну, в принципі, я думаю, що ми в цьому плані від ворога не сильно відстаємо, але трішечки треба піднажати в цьому плані.
Як правильно підтримувати військових рідним і друзям?
Стосовно підтримки, це не, немало важливо. Родина завжди підтримує словами, пише, ми тебе там любимо, сумуємо за тобою. Ця підтримка, вона дуже-дуже важлива, особливо коли ти десь на виконанні бойових задач, тобі там приходить повідомлення, ти такий дивишся, о, приємно, за мною хтось сумує, хтось любить, теж так. Це не, немало важливо. Дуже важлива для військових і підтримка друзів, також хлопці, дівчата там пишуть, дякуємо за службу, це, це дуже приємно, коли тобі пишуть, буває на вулиці, там йдеш і тобі кажуть, дякую за службу, це, це дуже приємно і це треба робити, дякувати військовим, це не потрібно соромитись цього, просто підійди там, скажи дякую тобі за службу. Ну, бували моменти, коли ми просто сиділи з хлопцями, пили каву, підбігає маленька дівчинка, е, дарує там одну цукерочку і якесь таке кілечко з бісеру, і дякую за службу, обіймає і просто убігає. <laughs> Це було, ну, дуже приємно. Також аж якось так, знаєте, на серці так дуже приємно і легко, що люди тобі дякують за твою роботу.
На майбутнє? Чи замислювались вже про них?
Стосовно планів на майбутнє, я, я вже думав, Е, були питання там від знайомих, від сім'ї. Якщо це все завершиться, буде вже е, можливість покинути військо. Е, я сказав, що при першій можливості я вже залишу військо, я хочу вже відпочити від цього. У мене вже пішов шостий рік е, цієї служби, е, і мені вже б хотілося більш якогось спокійнішого життя, десь поїхати відпочити, е, погуляти, відвідати там футбольні матчі, на які зараз майже немає можливості потрапити. Якщо вони є, то це дуже чудово. А так, хотілося б десь якось працювати, більш уже такій сфері спокійній, і відпочивати від цього, і, так би мовити, трішечки б забути це все, але не вийде. Дуже багато в пам'яті залишилось побратимів, які загинули. Дуже багато моментів критичних, які могли б уже завершитись, так би мовити, смертю. І їх дуже важко забути. І навряд це все вийде забути. Це буде просто в пам'яті. І все. Якось так.
Дякую вам велике за такі розгорнуті, змістовні відповіді. Дякую, що прийняли наше запрошення. І сьогодні наша зустріч відбулася.
Ми завжди раді.
Дякую вам ще раз.
І вам дякую.